Вітаю вас на своєму каналі. Люля-кебаб – м'ясна страва, яка поширена серед кавказьких та азіатських народів. Рецепт нескладний, тому починаю. До м'ясного фаршу в мене свино-яловичий додаю дрібно нарізаний солодкий перець, порізану зелень петрушки та подрібнену цибулю. Сіль, перець. Ви можете також додати свої улюблені спеції. Також додаю трішки води. Перемішую та добре відбиваю. Всі інгредієнти між собою повинні з'єднатися. Підготовлений фарш поставити в холодильник на деякий час. Формую продовгуваті котлетки та викладаю на лист для запікання. Зверху роблю насічки за допомогою шпажки. Запікаю в духовці при температурі 190 градусів приблизно 30 хвилин, але час запікання залежить від виду м'яса і може різнитися. Подають, як правило, люля-кебаб на лаваші з маринованою цибулею. На жаль, в мене лаваша не було, але цибулю я замаринувала та зверху присипала. На розрізі м'ясо соковите та пропечене. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал. Готуємо та насолоджуємось.